Магніти бувають односторонні, двохсторонні. І також двохсторонні, тільки з двома кріпленнями. Бувають ще отакі універсальні магніти з таким подвижним кріпленням. Найзручніші, найуніверсальніші саме, якщо магніт використовувати як пошуковий. І бувають ще надпотужні магніти, суперсильні, з великим вмістом неодиму, з максимальним правильним відношенням всіх інгредієнтів в цьому матеріалу. І вони йдуть саме ось в такому корпусі, з таким от кріпленням. Це надпотужні магніти. Порівняно з такими, ці в десятки разів йдуть потужніші. Навіть якщо він сам уже до всіх прилипає. Що навіть взяти, ось подивитись, тут ось метал на столі, то цей магніт ось через навіть отаку доску дубову, ось він вже примагнічується. Беремо інший магніт, він просто не, вже не магнітиться. Сюди, так як цей. І навіть дивіться, навіть сам ось сюди знайшов цей метал, прилетів і примагнітився. Тепер його треба отак відривати. Тому отакий асортимент є, отакі види для е, різних е, випадків. Різний магніт буде е, по-своєму зручний, а саме для магнітної рибалки от такі магніти будуть найкращі. Вони і коштують дорожче, ніж більш звичайні односторонні чи двохсторонні звичайним кріпленням.